Неприємний інцидент з бійцівською собакою трапився у середу 3 липня у дошкільному навчальному закладі №13, який розташований на масиві «Дружба». На 5-річну дитину кинувся домашній улюбленець однієї із мешканок будинку поблизу дитсадка. У телефонній розмові завідувач закладом Надія Ломницька розповіла журналістам ІНТБ, як це відбувалося.
Собака залетіла на територію, була не керована, господиня не могла з нею справитися. Ну, вона просто кинула дитину. Дитина до собак привикша, бо в неї вдома були собаки. І вона хотіла б нею, певно, погратися. Але собака кинула, бо собака сильніша, звичайно. І більше нічого вона йому не зробила. Дитина забій носика має, але нічого там такого страшного немає. Дитина нормально себе почуває. Мама була б нині привела, але сказала, що ми ще до лора проконсультуємося, щоб душа була спокійна.
Зі слів Надії Ломницької, на територію дитсадка собака потрапила з вини дітей власниці чотириногого друга, яка не могла втихомирити пса поблизу малечі.
Діти відкрили двері, і собака сама вибігла на вулицю без догляду, і тому вона була без намордника і була не на поводку. От і вона була присутня, нікуди вона не тікала, вона сама не могла справитися, потім якось вдалося, вона зловила собаку. Але просилася, що вона не винувата в тому, що так сталося, але вона не відказувалася від своєї вини, що вона не загляділа, щоб собака була закрита.
Як зазначила Надія Ломницька, собаці довелося чимало пробігти, щоб знайти свою жертву, адже забігла вона на територію дитсадка зі сторони господарської частини закладу.
Та територія відкрита, у нас друга, нижні ворота відкриті, тому що це є господарська частина. Нам привозять продукти туди, і там діти не гуляють. Собака забігла, оббігла аж кругом. От, і відповідає завгосп, і завгосп закриває на ніч. Все в нас все нормально контролюється, але в той момент вже о 5 годині батьки забирають дітей, і фірточка не повинна бути на замку, вона відкрита.
До уваги власників домашніх улюбленців. У Тернополі є спеціально відведені місця, де можна вигулювати чотириногих друзів. Їх є 19, кажуть у міському управлінні житлово-комунального господарства. І розташовані вони в кожному з мікрорайонів обласного центру. Власники домашніх тварин, які вигулюватимуть улюбленців на забороненій території, заплатять чималий штраф, каже Оксана Ілліч.
Повинні сплачувати до 5 неоподаткованих мінімумів громадян. Це згідно 154 статті Адміністративного кодексу України про адмінправопорушення.
Надія Ломницька запевняє, що з вигулом собак на території дитсадка намагаються боротися, проте це не дає результатів.
Ми воюємо з тим, в нас на деревах висять оголошення постійно, що суворо заборонено вигул собак і кішок на території, але люди ведуть себе не З розумінням до того оголошення і до наших зауважень. Хамлять нам, грублять.
Вигулювати домашніх улюбленців заборонено поблизу житлових будинків, об'єктів соціальної сфери, спортивних і дитячих майданчиків. Допустима відстань – 40 метрів від вище зазначених місць, каже Оксана Ілліч. Також у програмі вписані й інші правила для власників тварин.
В правилах благоустрою міста Тернополя передбачено, що власникам домашніх тварин забороняється вигулювати тварин без повідків, намордників і обов'язково з одноразовим пакетом та інструментом для збору екскрементів тварин.
Оксана Ілліч закликає власників домашніх тварин відповідально ставитися до своїх домашніх улюбленців, щоб не завдати шкоди іншим. І додає, що ми відповідаємо за тих, кого приручили.